Шахрай, псевдоактивіст та ще й зрадник. Минулого тижня Остап Стахів зібрав величезний врожай підозр від правоохоронців і усіма силами пручався, аби не потрапити в ізолятор тимчасового тримання. То він не з'являвся до суду, то писав клопотання про відвід судді та прокурора, але, як то кажуть, скільки б мотузці не плестися, а кінець таки настане. І от сьогодні Галицький районний суд нарешті зміг відправити скандально відомого політика невдаху за грати, хоч і тимчасово на шістдесят діб без права на заставу. Реакція Остапа на цю подію була цілком прогнозованою. Він знову прикривався псевдопатріотизмом та підбурював своїх фанів.
Без доказів, без нічого винесла рішення тримати мене під вартою. Але я не боюся тюрми, я не боюся СІЗО. Я йду за свій український народ. Українці, знайте, що вони зараз хотіли зламати мене, зламати вас, щоб ми один другого не захищали, лишали в біді і віддавали на поталу злочинцям. Ми з вами захищаємо свої права, захищаємо Конституцію і свій край. Україна – це наша земля.
Це вже не вперше, коли на антивакціонера заводять справу, але в минулому прихильники заплатили за нього заставу майже у мільйон гривень. Тепер же Стахіву інкримінують продаж липових посвідчень журналістів, створення мережі для зриву мобілізації і навіть злиття ворогу інформації про Зе Се У. Львівський квест паркування переходить на складніший рівень. Відтепер діють нові тарифи, які затвердили міські депутати. І ціни, слід сказати, добряче вдарять по сімейних бюджетах. Загалом у місті діють шість зон, де можна пришвартувати свої автомобілі. Дві перших працюватимуть щодня з восьмої ранку до восьмої вечора. Третя та четверта лише у робочі дні. А дві останні діятимуть на розсуд оператора. Отже, чим ближче є зона до центру міста, тим дорожчим буде паркомісце. У першій та п'ятій за годину доведеться викласти п'ятдесят дві гривні, у другій тридцять шість, у третій двадцять вісім, а в четвертій та шостій лише двадцять. Найбільше паркомісце коштуватиме габаритному туристичному транспорту. За зупинку у будь-якій зон треба буде сплатити вже дев'яносто шість гривень за годину. А от для мешканців, які придбають абонемент на місяць, залишиться пільгова оплата, яка тепер становить максимум шістдесят чотири гривні за добу. Для військових та рідних загиблих бійців така послуга є вдвічі дешевшою. Майже три мільйони перевірених поїздок. Протягом десяти місяців наші контролери працювали немов бджоли і тепер відверто діляться тим, скільки ж львівських зайців їм вдалося зловити у громадському транспорті. Виявляється, що халявників у місті не так вже й багато, лише два відсотки. Хоча, якщо озвучити цифри, не так вже й мало. А шістдесят тисяч людей без докорів сумління намагалися обманути місто. Тільки протягом останнього тижня таких хитрих пасажирів назбиралося трохи більше півтисячі. Щоправда, план зайців обернувся лише на вигоду водіям. Кожен штраф у триста гривень контролери передали перевізникам. До речі, грошове покарання від поліції ще більше вдарить по кишені нечесних пасажирів. А саме вони змушені будуть заплатити вже п'ятсот гривень. Але ці кошти отримують вже не транспортники, а державний бюджет.
Ми розглядаємо багато європейського досвіду щодо побудови систем теплопостачання і побудови системи відносин між учасниками ринку теплопостачання, ринку електричної енергії. Як на мене, досвід, який тут був почутий, набутий, він є неоціненний, тому що ми за базу взяли досвід, власне, і скандинавських країн, Данії, Швеції, країн Прибалтійських країн, так, і це, власне, країни, які мають на сьогодні найкращі практики щодо побудови і розвитку системи теплопостачання, враховуючи і аспект екологічний, так, враховуючи аспект зеленого переходу, тобто це всі ті практики, які ми маємо застосовувати і будемо застосовувати. Не залишили без уваги наші проблеми галузі, так, які ми, ну, в принципі, і поза межами даної події завжди висвітлюємо, так, і висвітлює Асоціація «Укртеплокомуненерго». Це е, робота підприємств теплопостачання в умовах війни, так, це забезпечення наших об'єктів е, джерелами резервного живлення і проблемні питання, які з тим виникають. Це незбалансованість тарифів, так, що, в принципі, супроводжує теплоенергетику України вже багато-багато років. На сьогодні це питання, воно досягає свого апогею, потребує втручання і вирішення. Так. Зрозуміло, що в умовах повномасштабної агресії держава має набагато важливіші задачі, проте ми не можемо також в цих умовах забувати і про критичну інфраструктуру. Так. Сьогодні через незбалансованість тарифів, різниця в тарифів, яку винна держава підприємствам теплопостачання, складає мільярди і мільярди гривень. Так, зрозуміло, що держава такого ресурсу не має. На жаль, і на прикладі Львова цю місію фінансування на сьогодні беруть на себе міста. Так? Зокрема, якщо брати досвід Львівтеплоенерго, то фактично всю потребу в погашенні заборгованості за енергетичні ресурси у нас фінансується з міського бюджету по програмі. Зокрема, будемо також пропонувати включити в резолюцію форуму питання, щоб бюджет, структура бюджетів міст, наповнення структури бюджетів міст залишилося на сьогодні без змін, так? Тобто, щоб ті плани, які є в центральної влади щодо обмеження, власне, податку з доходів фізичних осіб, який на сьогодні є основним бюджетоутворюючим податком, щоб воно не впроваджувалося, так? Бо, власне, ці додаткові надходження П Д Ф О, вони були зумовлені тим меморандумом про непідвищення тарифів, так його назвемо, який був укладений ще до початку повномасштабного вторгнення. Так. Тому обговорюємо проблеми, ділимося досвідом, все цікаво, всі задоволені.
Правоохоронцям стало відомо, що в одному із сіл Стрийського району група осіб облаштувала лабораторію для виготовлення амфетаміну в орендованому ними будинку. Згодом вони планували продавати цю незаконну продукцію. Покрокову інструкцію про спосіб виробництва забороненої речовини отримували від адміністратора одного з телеграм-каналів, який пов'язаний з наркобізнесом. Він також забезпечив їх необхідними інгредієнтами для виготовлення психотропів. Під час обшуків за місцем протиправної діяльності виявлено та вилучено більше двох кілограмів, ймовірно, амфетаміну, каністри, ваги, засоби та знаряддя для виготовлення вказаної речовини. Загальна вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку становить близько мільйона гривень. Наразі тривають слідчі дії та призначено ряд експертиз. Також вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу.
Зухвало та жорстоко пограбував магазин і практично одразу ж потрапив до рук патрульних. На вулиці Широкій тридцятип'ятирічний нахаба вирішив поживитися товаром в одній з тутешніх крамниць. Коли ж його на гарячому застукала продавчиня, негідник нічого розумнішого не придумав, як підняти на жінку руку та накивати п'ятами. Вже у лічені хвилини зовнішність та місце перебування грабіжника були достеменно відомі поліцейським, адже його зафіксували камери відеоспостереження. Спритника затримали з усім, що він встиг винести з магазину, тож йому нічого не залишалося, як зізнатися у скоєному. Тепер злодюжка може сісти за грати аж на десять років.
У Львові затримали чоловіка, який пообіцяв виготовити військовозобов'язаному фіктивні документи про призначення йому групи інвалідності. Таким чином вони б дозволили йому виїхати за межі країни в умовах воєнного стану. За свою послугу підозрюваний планував отримати десять тисяч доларів. Його затримали після отримання частини коштів у сумі три тисячі доларів. Йому повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. На Львівщині затримали ще одного члена угрупування фальшивомонетників. Він намагався втекти з країни. Як тільки чоловік дізнався, що його спільники були викриті та затримані, то почав розробляти план щодо виїзду за межі України. Однак його затримали неподалік одного з пунктів пропуску. Нагадаємо, що угрупування намагалося збути підроблені банкноти у пунктах обміну та купуючи різноманітну техніку та гаджети. Однак їх схему викрили та затримали майже усіх причетних до цієї незаконної діяльності осіб. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Тривожний дзвінок від пенсіонерки підняв на ноги всю сім'ю. Жінка, якій сімдесят три роки, пішла за грибами і вже кілька годин поспіль не може знайти дороги додому. Відшукати стареньку зголосився родич, і у нього це вийшло. Але повертаючись назад, вони заблукали вже вдвох. На щастя, зв'язок був, тож грибники викликали надзвичайників, які і вивели виснажених мандрівників з карпатського лісу. Рятувальники вкотре нагадують, аби тихе полювання не завершилося трагічно, треба добряче подбати про свою безпеку. А саме вивчити карту або взяти у супровід людину, яка добре знає Місцевість, одягнутися у теплі та зручні речі та обов'язково зарядити свій телефон. Йшли по справах, а стали рятівниками. Для кількох перехожих день завершився несподіванкою. Неподалік вулиці Шевченка люди почули дивні звуки. У хащах жалібно скавчав пес, але самого хвостика видно не було. Добродії розуміли, що з псом сталася халепа і йому потрібна допомога. Тож вирішили продовжити пошуки. Уявіть собі їхній шок, коли вони побачили кудлатого на дні глибокого каналізаційного колодязя. Дістати тварину самотужки без спеціального спорядження було неможливо, тож перехожі вирішили звернутися до надзвичайників. Вже за мить рятувальники з драбиною і мотузкою були на місці та приступили до операції з визволення чотирилапого заручника. Коли рудий пес був вже на поверхні, його одразу ж оглянули, і, на щастя, він відбувся лише переляком. Оговтавшись від своєї жахливої пригоди, кудлатий підійшов до кожного зі своїх рятівників, аби помахати їм хвостом та дати почухати себе за вухом.